Вітаю, <clears throat> відеоурок з всесвітньої історії на тему встановлення прорадянських режимів у країнах Центральної та Східної Європи після Другої світової війни. Сьогодні ми починаємо і протягом декількох наступних уроків будемо казати про регіон Центрально-Східної Європи. Вот, як він розвивався після Другої світової війни, ну і до сьогодення. І сьогодні у нас тема початкова. Вот, яким чином були встановлені ці прорадянські режими, чому саме прорадянські режими, вот, і так далі. Все це розберемо сьогодні на уроці. Ну, по-перше, якщо казати про той період, коли ще протікала Друга світова війна, то яке становище було цього регіону? Значить, ну тут можна виділити два моменти. Перший момент: частина країн Центральної та Східної Європи, вони були окуповані німцями. Це такі країни, як Польща, Чехія. Я вам нагадаю, що Чехословаччина, вона розпалася на Чехію і Словаччину, і Чехія була окупована фашистами, також Югославія, величезна держава, і Албанія. Другий блок це ті країни, які були союзниками, посіпаками, скажімо так, фашистів. Це Угорщина, це Румунія, це Болгарія і це Словаччина. Вот. Далі ми в 10 класі казали про те, що після того, як радянські війська визволили територію Української Республіки Радянської, вони починають визволяти територію Центральної та Східної Європи. І ось під час визволення території, вірніше країн Центральної та Східної Європи, тут починається процес встановлення прорадянських режимів. Ось сьогодні про це будемо казати. Значить, загалом процес встановлення прорадянських режимів, він проходив три етапи. Перший етап – це формування у визволених країнах коаліційних народних урядів, верніше, коаліційних урядів Народного фронту. Коаліція – це союз. Тобто тут у нас в коаліційному уряді були і комуністи, і демократичні сили для того, щоб боротися з фашистом. Другий етап – це прихід до влади саме комуністів через вибори. Вот. І третій етап – це формування так званої радянської моделі соціалізму в цих країнах. Зараз ми ці етапи розберемо. Отже, перший етап – формування урядів Народного фронту. Ось табличка, в якій позначено країни та назви так званих Коаліційних урядів. В Польщі такий уряд називався Тимчасовий уряд національної єдності, в Чехословаччині Національний фронт Чехів і Словаків, в Угорщині Національний фронт незалежності, в Румунії Національно-демократичний фронт, Болгарія Вітчизняний фронт і Югославія Національний комітет визволення Югославії. Повторюю, ці уряди були коаліційними, тобто тут були не лише комуністи, а й представники інших партій та політичних сил. Вот. Другий етап – це прихід до влади комуністів. Значить, прихід до влади комуністів відбувся достатньо швидко. Ось на цій картосхемі, скажімо так, показано роки встановлення комуністичних режимів в країнах Центрально-Східної Європи. Ну і загалом ви бачите, тут показано у нас всі території, регіони, які були прорадянськими, прокомуністичними. Значить, з 45-го року по 48 рік у нас в країнах Центрально-Східної Європи був встановлений радянський режим. От, також радянський режим був встановлений в Китаї, в Монголії, в Північній Кореї і В'єтнамі. Ось оце у нас, ну, далі ще у нас була Куба, але ми тут регіон американський не беремо до уваги. Вот. Отже, тепер давайте по країнам. Значить, після приходу до влади комуністів в Польщі, це відбулося у нас в 47-му році, у нас офіційно держава називається Польська Народна Республіка, ПНР. Лідером комуністів польських був Болеслав Берут. Ну і назва партії, вони всі були комуністичні, назви різні, але функціонал один і той ж самий. Польська об'єднана робітнича партія, ПОРП. Угорщина у нас в 47-му році проголошується радянська влада, Угорська Народна Республіка. Лідером був Ракоші. Вот, назва партії Угорська трудова партія, УПТ. Верніше, вибачте, Угорська партія трудящих, УПТ. Далі Болгарія. Болгарія проголошено комуністичний режим в 47-му, 46-му році. Офіційна назва Болгарська Народна Республіка Болгарія. Георгій Дімітров, лідер комуністів, Болгарська комуністична партія назва. Далі Румунія. Румунія у нас в 47-му році, Румунська Народна Республіка, лідер Георгій Георгіудеж, Румунська робітнича партія. Далі Чехословаччина у нас 48-й рік, Чехословацька Радянська Соціалістична Республіка, ЧРСР. Клемент Готвальд, лідер комуністів, Комуністична партія Чехословаччини. І остання – це Югославія, яка була першою проголошена в 45-му році, Федеративна Народна Республіка Югославія, ФНРЮ. Йосип Броз Тіто, от лідер, достатньо цікава особа історична, от, Комуністична партія Югославії. Отже, ви бачите, що прихід до влади комуністів був за одним сценарієм. За одним сценарієм утворюється у нас комуністична партія, вона виграє вибори. Чому, можливо, виникне запитання, чому саме комуністичні партії в всіх цих країнах перемогли на виборах? А тому що, повторюю, радянська влада звільняла ці території, тому спочатку була якось якби подяка, от, народ був вдячний, але потім зрозуміли, що нічого доброго з цього не вийде, але це вже буде запізно. І третій етап – це формування радянської моделі соціалізму. Взагалі, для прорадянських режимів, взагалі до прорадянських режимів в країнах Центральної і Східної Європи є у нас історичне поняття, воно називається народна демократія. Це політична організація суспільства, яка утворилася в країнах Центральної та Східної Європи в післявоєнний період. Вот, тобто в народній демократії це загальна назва цих ось комуністичних режимів в країнах Центральної та Східної Європи. Відбувається у нас, грубо кажучи, інтеграційні процеси в цьому регіоні. В 47-му році у нас виникає комуністичне інформаційне бюро, скорочено Комінформбюро, це керівництво і контроль ситуації в цих країнах. В 1949 році виникає економічна організація, яка називається Рада економічної взаємодопомоги, абревіатура РЕВ. І 1955, ми про це казали, це організація Варшавського договору, це військово-політичний блок на противагу блоку НАТО. Ну, а тепер як формувалася оця радянська модель? Якщо ми беремо політичну систему, то тут у нас встановлюється однопартійна система, я про це казав, всі комуністичні партії. Далі, переслідування опозиції, тобто, в принципі, нічого дивного, от, всі ці процеси, вони відбувалися в Радянському Союзі. Далі, злиття органів влади з партійним апаратом, тобто всі посади займали комуністи. Також декларування демократичних прав і свобод. Що таке декларування? Проголошення. Але ні в Радянському Союзі, ні в країнах прорадянських режимів Центральної і Східної Європи дотримання прав і свобод громадян не було. Якщо беремо економічну сферу, індустріалізація, тобто процес створення великого машиновиробництва. Індустріалізація відбулася у всіх країнах, окрім Чехословаччини. Чому? Тому що Чехословаччина в 20-30-х роках достатньо самостійно, да, самодостаточно розвивалася, тому там фабрики і заводи вже існували. Тому цей процес Чехословаччину оминув. Націоналізація промисловості і торгівлі, тобто перехід у державну власність, також ліквідація приватної власності на землю. Окрім Болгарії. Болгарія у нас регіон, який був зерновим регіоном, і взагалі в Болгарії ще в 20-30-х роках, ми про це казали в 10 класі, там у нас специфіка розвитку в тому, що акцент робився на сільському господарстві. Ну і, звичайно, планова економіка. Нагадаю, планова економіка – це на 5 років розроблявся план, вот, і ці плани потрібно було втілити в життя. Ну і якщо беремо духовну сферу, то тут, звісно, насадження комуністичної ідеології, вот, тобто, повторюсь, все те, що було в Радянському Союзі, під копірку перенесено на територію Центральної та Східної Європи. І таким чином, ось формування радянської моделі соціалізму в Центральній і Східній Європі завершило формування оцих ось одного з двох полюсів тодішніх міжнародних відносин. Ми з вами казали, один полюс – це демократичний на чолі з Сполученими Штатами, інший полюс – це соціалістичний на чолі з Радянським Союзом. Вот. І така ситуація, повторюю, розвивалася до 1991 року. Дякую за увагу. На цьому все.